А ці зуби ти загубив де? От побиті, а?
Та десь.
Це ти до війни чи під час війни?
Не, під час війни.
Під час війни. А як вдарився?
Об трубу якусь там.
Ти тікав від чогось, ти від обстрілу тікав.
Да, цікаво обстріл.
Ну, бачите, про що ми говоримо, так? Ба, така травма, він падає, його там присипає, що щось сипеться на нього. І потім каже, я ходжу, в мене половина зубів нема.
Зіпсувати зуби на війні – важка втрата для бійця. Без зубів псується шлунок, воїн слабне і не може давати відсіч. Богдан Галайчук лікує зуби військовим більше тридцяти років. Лікар оглядає ротову порожнину молодого захисника.
Скільки тобі років?
двадцять один.
двадцять один. Пломб у нього десь штук десять, може, десять зубів. А чому ти до стоматолога не ходив?
Не було часу.
Своє рішення стати військовим Богдан Васильович ухвалив в дев'яносто четвертому і ніколи про нього не шкодував. Лікар каже, раніше стоматолог мав знати і уміти все. Така універсальність в умовах повномасштабної війни стала величезним плюсом.
Широкомасштабна показала, що треба робити все. Так як ми от зараз були в Дніпрі і в цьому кабінеті, то ми робили видалення, і лікування, і операції, і щелепно-лицева хірургія була, то що ми надавали допомогу пораненим. Тобто я думаю, що в даній ситуації, якщо військових стоматологів готувати, то треба готувати, щоб вони вміли все. Призвали, то він каже, я тільки пломби ставлю. Другий каже, я тільки хірургію роблю. І для того, щоб ти десь виїхав до передньої частини бойових дій, то ну, що купа стоматологів гнати чи що? Так один лікар, він і допомогу щелепно-лицеву може надати, і може піти в кабінет зуби повидаляти, полікувати.
А це ще одна пристрасть Богдана Галайчука. Професійно плавати він почав ще в часи ес ер ес ер і відтоді ніколи не забував цей спорт. У п'ятдесят п'ять Богдан Васильович проплив двадцять п'ять кілометрів по відкритій воді.
Ну, це шалена якась штука. Тобто ти виходиш, коли десятку пропливаєш, і потім в тебе на одинадцятий кілометр якийсь рубільник виключається і все. Якби не повномасштабна війна була, я б, в мене, напевно, десь така маленька мрія є, там виграти чемпіонат світу в своїй категорії.
Якби не повномасштабка. Цю фразу чуєш від кожного співрозмовника. У Богдана Галайчука війна забрала багато та подарувала надійного продовжувача і наступника, власного сина. Разом батько і син стоматологи лікують і оперують в пересувних кабінетах недалеко від лінії бойового зіткнення.
Ну, я був лікарем, він медбрат, він виконував всі обов'язки свої, які потрібні. Я скажу, що два рази він в мене йшов і свої посадові інструкції вчив, я його виганяв.
Та ми там так, блін, сварилися, ви що? Він каже, да, я то роблю, я то. Я кажу, я нічого не дам робити. Ти що, я за те юридично, блін, відповідаю.
Обсяги роботи у Богдана та його помічників зростають шаленими темпами. Військовий стоматолог весь час нагадує пацієнтам: для лікування зубів в госпіталях не треба збирати гроші, потрібно просто зібратися з духом і прийти.
Це все безкоштовно. То, що ми говорили за імплантацію, за то протезування, воно більш дорожче, це, напевне, треба програма. А таке лікування їм надають повністю. І до нас, хто попадає, ми, ми це все робимо. Тобто у нас забезпечення в цьому плані дуже добре.